9 квітня. Ввічливий пасажир. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі й неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Тита, перший розділ, вірш 16. Я часто їжджу в метро. Коли стоїш на пероні кінцевої станції, то бачиш, що більшість людей намагається стати саме в тому місці, де зупиняється потяг і відкриваються двері. Щойно прибуває потяг, усі люди якнайшвидше займають місця для сидіння. Ті щасливчики, які зайняли найкращі місця, поводять себе по-різному. Основна маса переглядає новини чи фільми у своїх телефонах, а решта закривають очі. На станції «Вокзальна» часто заходять люди похилого віку. Так було й цього разу, коли я їхала до школи. У вагон зайшла літня жінка, шукаючи очима вільне місце, однак усі місця були давно зайняті. Навпроти жінки сидів молодий чоловік із закритими очима. Тепер так роблять багато людей. Бо коли щодня їздити в іншу частину міста і на це витрачати 1,5 години часу лише в один бік, то виспатися в метро – це ефективне використання часу. Та з заплющеними очима можна проспати свою зупинку. Літній чоловік із паличкою, що сидів зовсім поруч, вирішив розбудити сусіда. Він, мабуть, хвилювався за юнака. «Прокинься», – сказав він молодому чоловікові і злегка штовхнув його в плече. «Я не сплю», – повідомив той, не відкриваючи очей. «Не спиш? А чому тоді в тебе очі заплющені?» – здивувався літній чоловік. «Тому що не можу бачити, коли жінки та старші люди в транспорті їдуть стоячи, і ніхто їм не поступається місцем». Я подумала, що, мабуть, він дуже сподівався, що хто-небудь інший зробить для старенької жінки добру справу, звільнить місце. У вагонах метро, якщо уважно роздивитися, всюди розклеєні написи та вказівні знаки, які нагадують про місця для пасажирів із дітьми, людей з інвалідністю та літніх людей. Крім того, в голосових повідомленнях про це наголошують на кожній зупинці. Але найголовнішим аргументом є те, що колись кожна людина буде на місці літніх людей, бо всі люди старіють. Та й у Біблії написано, що потрібно поважати сивину старших. А чи бував ти в подібних ситуаціях?